Софія – інженер-програміст. Вона хоче створити великомасштабне креслення процесора всередині мобільного телефону. Цей процесор являє собою квадратну мікросхему 9 мм з кожного боку. І нас просять намалювати цей процесор так, щоб одна одиниця у сітці нижче, тобто одна клітиночка, відповідала половині міліметра. Щоб зробити це завдання, я пропоную нам зробити ось таку табличку, де тут у мене будуть клітинки, тобто розмір на малюнку, малюнок, малюнок. А ось тут у мене будуть міліметри, тобто розмір процесора. Це у мене буде процесор. Цесор. Ось так. І за умовою нам сказано, що одна одиниця у сітці, тобто одна клітинка, відповідає у нас половині міліметра, тобто одній другій. І ще сказано, що процесор – це квадратна мікросхема 9 мм з кожного боку, тобто нам потрібно дізнатися, скільком клітинкам буде відповідати 9 мм процесора. Отож, щоб у нас з половини міліметра стало 9 мм, я ось цю одну другу помножила на 18. І щоб дізнатися, скільком клітинкам це відповідає на малюнку, нам потрібно зробити абсолютно те ж саме ось тут, тобто одиницю помножити на 18. І це у мене вийде 18. Тобто на малюнку у нас цей процесор, ця мікросхема, буде мати розмір 18 клітинок у довжину і 18 клітинок у ширину. Зараз я спробую це намалювати. Почну я десь звідси, це у мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18 клітинок. Зараз я це спробую з'єднати рівною лінією. Ось таким чином. І ще 18 клітинок в ширину потрібно відміряти. Це у мене буде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 і 18. Ось так. Я зараз їх теж з'єднаю, приблизно отак. І проведу ще дві лінії, щоб у мене вийшов квадрат. Адже мікросхема у нас квадратна. Ось таким чином у нас буде виглядати цей процесор на малюнку, і ми тепер вміємо робити великомасштабні малюнки.